Доброго дня, діточки! Запрошую вас на заняття з математики. Давайте разом з вами згадаємо казку, яка називається «Лисиця і журавель». Хто кого запросив у гості? Правильно, лисиця запросила у гості журавля. Що і у чому приготувала лисиця? Вона приготувала кашку і пригощала у тарілочці. Що і чому приготував журавель? Журавель приготував дуже смачну страву з жабками, з травичками і наляв у глечик. Чому лисиця не змогла їсти це, скажіть мені, будь ласка, тому що глечик він довгий і вузьке горлечко в нього, а таріл із тарілки не зміг їсти журавель. Він дзьобав, дзьобав і нічого не з'їв. Глечик був вузький і глибокий, і лисиця не змогла дістати їжу, а тарілка мілка. Ось зараз подивіться, будь ласка, ось глечик і тарілка. Тарілка мілка, глечик глибокий. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Розподіли страви». В нас є борщ, в нас є картопелька і компот. Треба знайти потрібний посуд. Для цього можна взяти мілку тарілку, глибоку тарілку і чашку. Що для чого підійде? Так, правильно ви думаєте, що борщ треба наливати в глибоку тарілку. Ось так. Картопельку треба насипати у мілку, мілку тарілочку. Ось так виглядає вона на тарілочці. Компот наливаємо у чашку. Ось так виглядає компот у чашці. Скажіть мені, будь ласка, а можна налити в мілку тарілку борщ? Ні. А можна компот налити в мілку тарілку? Ні. А в глибоку? В глибоку можна. Але чому ми цього не робимо? Тому що компот п'ємо із чашки.
Ще в мене є одна гра для вас, яка називається «Розсели рибок». Ось тут бачимо два акваріума – великий і маленький. У великому акваріумі багато води, а у маленькому мало. Один великий акваріум, і він глибокий, у нього налємо більше води. Другий маленький, мілкий, і у нього можна налити менше води. Хто ж живе в акваріумі? Черепахи, равлики, рибки. Давайте розселимо в акваріумі рибу. У великому будуть жити рибки, які пливуть ліворуч. А у маленькому ті, які пливуть праворуч. Давайте подивимося, чи правильно в нас все вийшло. Ось великий акваріум, в нас три рибки, вони в яку сторону пливуть? Ліворуч. А ось маленький мілкий акваріум, рибки тут пливуть куди? Праворуч. Ось ще одна гра, і називається вона «Не помились». Що ми тут бачимо? Чашка, тарілка, ложка, чайник, каструля. Як все це можна назвати одним словом? Все це можна назвати посуд. А ну давайте подивимося, чого тут немає, а тут нема ложки. А тут подивіться, чого не стало? Не стало чашки. А тут, а тут вже нема великої каструлі. Що ми з вами сьогодні, діточки, робили? Ми з вами згадували казку «Лисиця і журавель». Зрозуміли, що таке мілкий посуд, глибокий посуд. Дивилися, як можна розселити, розселити рибок, да? І в нас був, був один глибокий акваріум, один мілкий. І також ми е, гралися із посудом, дивилися, чого вдруг раптом не стало. Чекаю всіх вас на наступному занятті. Всім до побачення!